22 травня в бою під час ліквідації бойовиків поблизу міста Рубіжне на Луганщині полягли двоє наших земляків – 36-річний сержант Сергій Ярошенко, у якого залишилися дружина, донька і син, та 30-річний солдат Олександр Ковальчук, неодружений, залишилися мати та сестра. Президент України Петро Порошенко нагородив загиблих героїв орденами за мужність третього ступеня посмертно. Обоє хлопців у березні були мобілізовані на службу до 30-ї механізованої бригади, що дислокується в Новограді-Волинському.
Тримайтеся і знайте, що я є у вас.
Володимир Пехов від свого благодійного фонду передав сім'ям вагому матеріальну допомогу і запевнив, що й надалі опікуватиметься їх долею.
То страшна трагедія. То всі сім'ї я беру під особистий контроль і опіку. Не вернеш вашого сина, на жаль, не вернеш. Но він герой. І ви знаєте, що всі ті, хто загинули, всі герої попадають в рай.